Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні у нас буде дуже цікавий вечір, тому що я готуюся до свого дня народження, який буде завтра. І хочу з вами поділитися декількома рецептами, які я хочу сьогодні вам презентувати. Це буде суші-салат. Я думаю, що для вас це не новина, тому що на просторах інтернету дуже багато можливо, варіантів, рецептів дуже багато. Але я вибрала рецепт однієї дівчини, однієї україночки, яка, ну, цей рецепт мені сподобався, і буду пробувати його разом з вами. Отже, що нам для цього потрібно? Потрібно, перш за все, рис, який я вже відварила, так? І сюди додала ось отакий соус, можна брати оцет і додати туди цукор і сіль. А я взяла вже готовий соус, не соус, а оцет, так, для суші, рису суші. Тут вже є цукор, є вже сіль, тобто всі необхідні інгредієнти. Так, беремо форму, беремо плівку, застилаємо форму плівкою. Що нам ще потрібно, це авокадо. Ну, на ваш розсуд, хочете з авокадо, хочете без авокадо, можна тільки з огірками робити. У мене буде і те, і інше. Так, рис варимо, як кожен з нас вміє, знає, так. Даємо, потім викладаємо його в окрему форму, щоб він швидше охолонув. І тоді вже заливаю рисом. О, тобто оцетом, <laughs> пробачаюсь, оцетом. Пишіть в коментарях, я читаю всі коментарі. На жаль, можливо, не завжди відповідаю, але хочу, щоб ви знали, що я готова і до критики, і до всього, тому що я вчусь, я знаю, що мої відео, можливо, не такі професійні, але я вчусь і хочу покращувати свої відео, тому буду вдячна будь-яким коментарям на свою адресу. Так, отже, застелили форму плівкою. Що ми перше викладаємо, це буде у нас риба. Так, риба. Можна взяти шмат риби копченої, так? Але, на жаль, я шмат не знайшла, тому у мене буде вона порізана. Але від цього смак її не втрачається. Ви згодні зі мною, так? Тому що копчений лосось, він ніколи не буде втрачати своїх смакових якостей. Так, який би він не був, нарізаний крупно, чи нарізаний дрібними шматочками, чи слайсами нарізаний. Але ми будемо зараз його викладати.
на дно нашої форми. Так, тому зараз подивимося, скільки нам його треба. Так. Так, мене дитина відпочиває, тому що він сьогодні мені допомагав робити покупки. І зараз відпочиває, дивиться мультики. А ми з вами готуємось до завтрашнього дня. До завтрашнього дня народження мого. Так, ну що, так, викладаємо зараз, так, щоб у нас не було таких прогавин. Да, гарно так викладаємо. Мені чим сподобався, тому що насправді я люблю суші. Так, і купую їх часто, а, до речі, про такий салат почула вперше, як мені, можливо, соромно або не соромно сказати, але я почула про цей салат вперше, перед тим, як сиділа і думала, а яке ж мені меню обдумувала, да, для себе, що це буде за меню, щоб так було цікаво моїм гостям, смачно, і натрапила на ось такий салат. Так, все, будемо вважати, що все. Так. Зараз помию руки після такої жирної, смачної рибки. Так, що ми робимо далі? Ми беремо сир Філадельфія. Так, беремо сир Філадельфія. Оригінальний, без всіляких добавок, звичайний оригінальний сир. І намастимо зверху на рибу. Можемо це робити ложкою, можна потім допомогти собі шпателем, як кому зручно. Так, розмазуємо його.
Так, тепер ми беремо, намастили слой один вершковим маслом, а тепер беремо норі і нарізаємо його в наш салат з рисом. Так, складаємо його так і нарізаємо. Я так хаотично нарізаю. Так, це, звичайно, перший раз, коли робиш, я ніколи не працювала з норі, не знаю, що це таке. Ну, не в тому плані не знаю, що це таке, але ж в суші, звичайно, ми його їмо. Але як воно в житті, насправді, як з ним працювати, я цього не знаю. Тому роблю так, як я відчуваю це, і перемішую разом з рисом. Значить, на вершки ми будемо викладати огірок або у нас буде декілька прослойок таких, тому зараз можна або огірки, або авокадо, як ми захочемо. Нарізаємо прямими полосочками або нарізаємо кружельцями, так само, як ми захочемо. Взагалі-то так, як прямокутними полосочками, як в суші так роблять. Тому я думаю, я так само, напевно, буду нарізати. А потім на огірки або на авокадо, тобто на овочі, да, ми будемо класти рис і зверху знову намащувати сиром філадельфія. Повторити ще раз слой лосося, потім ще раз овочі, ну і ще раз рис. От такий у нас вийде салатик.
Так. Зараз хай він вже познайомиться з рисом, так, норі. І потім займемося овочами. І займемося овочами. Наріжемо огірочок. Так. Будемо ось так нарізати. Можливо, трохи довші зроблю прямокутні. Вони в мене які кубики вийшли. Так. Так, що це я вся в норі? Ні, це не хочу. Так. Зараз наріжемо ще. Спробуємо, побачимо, буде смачно чи не буде. Він, до речі, повинен настоятися, так, тому куштувати я його буду завтра. Пробувати. Як мінімум, він повинен стояти в холодильнику 30 хвилин. Але оскільки в мене будуть завтра гості, і я роблю це для них, тому я не дуже зараз хочу, щоб був уже якось він надрізаний. Так, напевно, буду брати ще огірок, тому що має бути огірка. Треба, щоб він відчувався. Так, це нам вже не потрібно. Зайві речі будемо приймати. Так. Зараз витримо огірок.
Дуже люблю огірки. Вони такі смачні, такі ароматні, ніби весна вже на дворі. Але не знаю, чи на жаль, чи не на жаль, у нас зима дуже гарна, тому не можу жалітися і казати, що ой, ні, я чекаю вже зиму. Ні, такого немає. Я не чекаю, чи весну. Я, ну, якби так, звичайно, хочеться, щоб зима прийшла, тобто весна прийшла. Що, от бачите, я навіть кажу тільки про зиму, от, але зима тут просто чудова. Так, ну що, тепер ми викладаємо на огірки рис, який я покришила норі. І все також ретельно будемо розмазувати шпателем, щоб рис був гарно не з такими слоями його розповсюдити по всій площині нашої форми. Так, я намастила, виклала рис, намастила його знову філадельфією, виклала тепер знову лосось і цього разу буду викладати авокадо. Так, такими напівкільцями, так. Така кропотлива трошки робота, але вона доставляє задоволення. Особливо, коли це сподобається ще й гостям. Сподіваюся, що це буде так само смачно. Можливо, хтось скаже, ви ризикуєте подавати своїм гостям те, чого ви ще не пробували. Але тут немає ніякого ризику в плані тому, що тут всі інгредієнти, наприклад, які ми любимо. Це авокадо, це копчений лосось і це рис. Тобто це те, що ми їмо, наші якби буденні інгредієнти, буденна їжа. Тому це якби тут немає нічого такого, щоб могло, наприклад, не сподобатися. Тим більше таке Якби поєднання для тих, хто любить суші. Так, ось трошки ми розділили, щоб вистачило. Бачите, я взяла два авокадо, але в мене досить здорова форма, тому ви орієнтуєтесь по своїй формі. Звичайно, якщо у вас менша форма, то, звичайно, менше треба і інгредієнтів, тому що в мене тут лосося пішло майже 500 грамів лосося копченого, так, тому, якби, якщо ви хочете тільки скуштувати, попробувати, чи буде це смачно, чи не буде, то, звичайно, ви можете брати менше. А якщо впевнені в тому, що це вам сподобається, я думаю, що це сподобається, особливо для тих, хто все-таки любить суші, то можете брати сміливо велику форму і потім насолоджуватися смаком, насолоджуватися їжею. Так, тепер у нас це буде вже останній слой, це буде рис. Зараз я його весь викладу і буду розмащувати його по всій формі. Так, щоб норі був не залишився, так, і все таке інше. Да. Так. Зараз ми його ретельно розмастимо.
Мама, я зараз украшу твою кімнату. Хочеш, прикрашу твою кімнату?
Угу, давай. Синок он хоче прикрасити мою кімнату, пропонує. Вже подарунок він заховав, упакував його.
Є. Тому що завтра у мами день народження. А Діма я буду прекрасним.
Да. Так, так, так.
Мам, ти любиш готувати?
Люблю.
Тоді дивись, чим я украшу.
Чим?
Та-дам!
О, він украсить моїми гаджетами кухонними.
Готуємо. Ти будеш просто крута.
Так, я буду крута, це супер. Ох, я дивлюся, що мені не вистачить риса. Напевно, треба ще доварити риса. Так, взяла я риса 300 грамів. Отже, дивіться, якщо у вас буде така ж сама здорова форма, то подвоюйте інгредієнти, тому що насправді, ну, вийшло, що мало.
Треба покласти всі іграшки назад.
Так, тому я доварю рис і потім докладу його і закінчу цей торт. <laughs> Суші-торт.
Треба мені швидше. Мам, ты не обращайте на него внимания. Хотя у коты никогда не получаются такие сладкие ароматы.